Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні у випуску ми поговоримо про те, навіщо американці достатньо терміново вирішили підписати мирну торгову угоду з Китаєм. Попри те, що не так давно президент Америки Дональд Трамп наголошував про те, що Китай зазнає нищівної торгівельної поразки за свої дії. Так що ж сталося? Про це і поговоримо. Що ж, Дональд Трамп під час свого азійського турне зустрівся з представником Китаю Сі Цзіньпінем в Кореї в місті Пусан. Зрештою, там вони провели немало, небагато, понад 1,5 години перемовин, що було значно більше за відведений протоколом час, і підписали так звану мирну торгівельну угоду, чим, зрештою, завершили на даному етапі, знову завершили торгівельну війну між США і Китаєм. Але, що цікаво, ініціатива про зустріч була з боку американців. Попри те, що не так давно президент США казав, що вони не зустрінуться з Сі Цзіньпінем, бо він поводиться не дуже по-партнерськи і так далі. Зрештою, американці ініціювали цю зустріч. Тож чому Америка, яка сама ж розпочала цю торгову війну, зрештою вирішила так терміново її завершити? Є декілька причин, їх три. Третя причина, по факту, я думаю, основна і найбільш цікава, але ми почнемо з найпростіших. По-перше, економічна причина. Американські економісти стверджують, що наслідки торгової війни будуть відчуватись з часом, тобто в довготривалості ефекту. І тому, попри те, що зараз це мало відчувається американському споживачу, це вплинуло б на їх гаманець і, відповідно, на те, як підтримують Трампа, республіканську партію, яка заходить в 26-й рік, де відбудуться вибори в Палату представників і, відповідно, в 1/3 Сенату. І де з великою ймовірністю Дональд Трамп може втратити в Конгресі абсолютну владу, яку він зараз має. Тому треба відповідати тому, що хочуть виборці, а виборці хочуть споживання, а споживання має бути дешевим. Це найпростіший момент. Складніший момент в тому, це другий момент, що китайці підготовлені дуже добре до будь-яких економічних війн з американцями. Якщо відкинути найбільш простіший варіант, як те, що китайці контролюють 70% рідкоземельного видобутку не тільки в своїй країні, а також і за її межами, то є один простий момент. Китайці готувались до будь-яких війн. Вони, в принципі, готуються потенційно до війни за Тайвань, і, відповідно, вони накопичують нафтогазові ресурси, бо китайський імпорт нафти і газу різко збільшився в моменті початку торгової війни і перед цим. Вони накопичують запаси рідкоземельних ресурсів, вони беруть під контроль відповідно, їх транскордонне переміщення, імпорт, експорт і так далі. Далі китайці рекордно запасаються продовольством, все, що може знадобитись у разі ізоляції Китаю або якихось перебоїв, які можуть влаштувати США в рамках торгової війни, в рамках якогось обмеженого конфлікту, неважливо. На відміну від американців, які просто використовують вагу своєї економіки і своє геополітичне місце у світі, тобто контроль, фінансовий контроль системи світової в більшій мірі, китайці, вони підготувались набагато ширше. І, відповідно, тиск американців, він теж має на Китай вплив, але Китай, скоріш за все, може або витримати стільки ж, скільки американці, що не вкладається в логіку торгових війн на виснаження, бо якщо виснажуються рівнозначно дві сторони, то ніяка сторона не переможе, це пірова перемога. Або навпаки, Китай міг взагалі більше протриматись, що взагалі відпадає логіка цієї торгової війни для американців. Це два найпростіших таких моменти. Але є третій момент, який зараз відбувається. Це Венесуела. Оскільки торгова війна, вона недаремно називається війною, тобто є певні заходи, які класифікують її як війна, тобто певні кроки на противагу іншій стороні. По факту це певний економічний фронт, який би США мали тримати. Але американці готуються до чогось у Венесуелі. Зараз у нас субота, і тому ми не будемо знати, що буде в середу, бо ми не можемо дивитись сьогодні в завтрашній день.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Подивимось, відео вийде у середу, що буде на той момент. Але що цікаво, американці вже тривалий час готуються довкола Венесуели. В принципі, є окреме відео, де ви можете подивитись, які кроки зроблені і чому найближчим часом будуть певні події і дії довкола Венесуели з великою ймовірністю. І відповідно, як тільки американці закрили торговий фронт з Китаєм, який би мав велику вірогідність, що там не буде переможців в кращому випадку для США, то одразу з'явилася стаття на Wall Street Journal про те, що американці готуються нанести удари по портах, базах військово-морських Венесуели. Ця інформація вийшла у п'ятницю. Її, звісно, заперечили американці, заперечив сам Дональд Трамп. Але як тільки Дональд Трамп заперечив цю інформацію, то американці закрили повітряний простір довкола Пуерто-Ріко і своїх військово-морських базах, що може свідчити про підготовку до певних дій. Тож, в чому логіка завершення торгової війни з Китаєм? Американці не могли її виграти, американці не були підготовлені до цієї війни торгової. І що важливо, американці перед початком фактично аналогу спеціальної військової операції у Венесуелі, вони закрили той фронт, ну, який не могли виграти. Тобто вони закрили відкриту торгову війну з Китаєм, оскільки будь-яка військова операція американців проти Венесуели викличе негативну реакцію в Пекіну. Але викличе негативну реакцію в момент перебування в торговій війні, це буде одна реакція і одні наслідки для американців і дії китайців. А викличе реакцію просто ж, бо Мадуро – це лояльний до Пекіна режим, і, в принципі, китайці користуються цим режимом. Це викличе теж реакцію, але меншого масштабу, оскільки поріг ризику буде менше. Американці, закривши торговий фронт з Китаєм, вони зменшили поріг ризику, тобто ймовірність агресивних дій китайців у відповіді. Вони здійснять дії, але, ну, політика – це раціональна насправді річ, і вони будуть зважувати ризики дій американців. І у стадії торгової війни ці дії були набагато різкішими. І зрештою американці мали підволікати політичний і інший ресурс на цю торгову війну з Китаєм. А так, американці готуються до чогось довкола Венесуели. Цікаві події відбуваються і у Європі. В мене є допис про Іспанію і місце іспано-американських відносин, і що очікують американці від іспанців. І як цікаво, коаліція рішучих, європейська коаліція, буде збиратись в Іспанії. І вперше ці збори, по-перше, це вперше збори в Іспанії, достатньо дивна локація, враховуючи, що цю коаліцію умовно створили і підтримують Британія, Франція і Німеччина, а тут Іспанія. Дивна локація. І другий цікавий момент, що там підвищили максимально контроль безпеки. Будуть забирати телефони у дипломатів, які прибудуть, військових, чого не було, коли обговорювали Україну і такі важливі теми. Ну, там, звісно, збираються вони по Україні теж. Але я думаю, що там не тільки по Україні, враховуючи іспаномовний світ, Іспанію і венесуельську опозицію, яка тісна з Іспанією, американців, які хочуть легітимізувати свої дії через венесуельську опозицію, яка близька до Іспанії, що не так все просто. Скоріш за все, це буде одна із зустрічей, де американці неформально будуть просити легалізувати у світі їх дії довкола Венесуели. Бо успішність цих дій довкола Венесуели буде залежати від двох факторів. Власне, швидкість і успішність дій американців і завданих збитків Мадуро. І другий момент – це сприйняття у світі. Звісно, Московія і Китай, вони це засудять і будуть формувати політичний захист режиму Мадуро. Американцям треба противага. Цю противагу може дати тільки Європа. І те, що ми завжди казали, ну, казали з початку року, США, американці не можуть жити поза світом, поза союзниками, бо союзники – важлива складова американського впливу у світі. І, відповідно, Дональд Трамп, нехтуючи союзниками, ну, поступово він зрозумів, що це не так просто робити, тепер потребує підтримку союзників. А відповідно союзники можуть це використати, щоб забезпечити стабільність в Європі, ну, певні рішення хоча б від американців. Тож зараз відбувається цікава розстановка сил. Американці хочуть повалити Мадуро, китайці, московити, звісно, цього не хочуть. Американці закривають фронт торгової війни з Китаєм, щоб зменшити потенційне втручання Китаю в захист режиму Мадуро. При цьому американці потребують підтримки від європейців, оскільки європейці мають союзники, Канада, Європа, Британія мають легалізувати дії США, щоб США не виглядали як агресор у світовій свідомості. Зрештою, США потребують союзників, союзники потребують США, щоб забезпечити безпеку, і це треба використовувати. Що ж, напишіть в коментарях, як гадаєте, чи буде військове вторгнення США у Венесуелу? І який вид цього вторгнення будуть? Наземне, сухопутне вторгнення, або навпаки, це будуть обмежені повітряно-ракетні удари по портах, складах, або, може, взагалі нічого не буде. І поставте лайк, підписку, я буду вдячний за це. З великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі зараз той момент, коли не американці можуть використати тебе, а ти американців. А зараз настав той момент, мабуть, заради якого і дивились це відео. Що ж з нашим минулим парі? Зараз тут десь з'являться скрини результатів. Нагадаю, було 200 коментарів і 2000 лайків, і їх нема. Тому покарання для адміна нема, але, я думаю, несправедливо залишати відео без шоу. І зараз от на цьому слові я, коротше, так повертаюсь в шоломі. Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко.